Розкажіть, як за час війни змінилося ваше життя?
Не в кращу сторону, ми переселенці. Чекаємо, коли поїдемо додому.
Ну, як змінилося? Не дуже хорошо, погано. Тому що багато хлопців молодих помирає.
Я пенсіонерка, то я як воно змінилося? Переживаю, молюся за захисників. Ну, зараз свята, але не такі, як раніше були. Переживаємо, новості дивимося.
Та що то змінилося? Біда, війна, треба захищати державу, та й все.
Ну от як вас, е, яке життя у вас було до цього і як стало?
Ну вже стало налагоджуватися, трошки краще було, все, а зараз погано. Треба захищати нашу державу, Україну від ворога.
Напевно, в кожного з нас змінилося життя. З'явилися якісь тривоги, якісь переживання більше. Ми акумулізувалися, зібралися, волонтеримо, чим можемо, допомагаємо армії і сподіваємось на нашу швидку перемогу.
Стало на паузу до перемоги. Почала цінити стосунки з близькими, з рідними, з знайомими, з друзями, роботу свою, навколишній світ і навколишній взагалі загалом. Все, що маємо, то все ми мусимо цінити і кожен день дякувати Богові.
А розкажіть, як за час війни змінилося ваше життя?
В кращу сторону нема нічого. Чим день, тим хуже. Чим день, тим хуже. Світла нема.